У закладі ти можеш замовити будь-яку піцу – м'ясну, вегетаріанську, навіть солодку. Та незалежно від того, яку саме піцу для тебе готують, деякі дії в цьому процесі завжди потрібно виконати однаково – замісити тісто, додати начинку, спекти в печі. А людей, які виконують усі ці дії, називають піцайоло. Для однакових дій у програмних проєктах, написаних мовою Python, є свої піцайоло – функції. Що це таке? Дивися далі у відео. У мові програмування Python для реалізації різних операцій використовують функції. Це фрагмент коду з можливістю багаторазового виконання певного завдання. У Python розрізняють функції вбудовані, тобто вже створені для використання в коді програм, та користувацькі, які ще потрібно створити. Вбудовані функції в Python, як от функція print, складаються з імені та аргументів, які можна вказати в дужках. Розгляньмо кілька вбудованих функцій, зокрема для чого вони призначаються, приклади використання та результати. ABS – призначення цієї вбудованої функції – знаходження модуля числа. Наприклад, змінній num, що є скороченням від англійського слова number, присвоєно значення функції abs з аргументом мінус 15. І тоді, якщо значення змінної num вивести з функцією print, то отримаємо результат 15. Наступна вбудована функція pow для піднесення числа до степеня. Для цього у функції потрібно вказати два аргументи. Перший – основа степеня, наприклад, 7, а другий – показник степеня, як от 2. Із print отримуємо результат 49. До речі, у нас є відео про степінь із натуральним показником. Переглянь його, якщо потрібно пригадати цю тему. Наступна вбудована функція round для округлення числа. Наприклад, якщо для функції round аргументом вказати число 6,43, його буде округлено до найближчого цілого числа, тобто результатом виведення стане число 6. Функція max для знаходження максимального значення. Наприклад, змінній num1 присвоєно значення мінус 11, а змінній num2 – 33. Якщо вказати ці змінні аргументами для функції max, то отримаємо результат більшого числового значення, тобто змінної num2 – 33. Протилежна до неї функція min для знаходження мінімального значення. Візьмімо ті самі змінні num1 і num2.
Якщо вказати їх аргументами для функції min, то отримаємо результат меншого значення, тобто змінної num1 мінус 11. А як створити власну функцію в Python, дізнаєшся за мить. Розгляньмо користувацьку функцію в Python, яку створюють самостійно. Для цього використовують такий запис. Ключове слово def, що є скороченням від англійського слова definition – визначення. Далі ім'я функції. У дужках можна вказати параметри для отримання певних значень, які потрібно опрацювати у функції. Цей елемент не обов'язковий, бо параметрів у функції може й не бути. А якщо параметрів кілька, то їх розділяють комою. Після дужок потрібно поставити дві крапки. Із відступом від лівого краю тіло функції з потрібними командами для виконання. Наприкінці тіла функції в наступному рядку можна записати оператор return, що в перекладі з англійської означає «повернути». Його використовують для повернення результату виконання функції в основну програму, тож ми створили користувацьку функцію. Щоб викликати створену функцію безпосередньо в основній програмі, потрібно вказати її ім'я, після чого в дужках аргументи конкретні значення, які відповідають кількості параметрів у створенні функції та будуть передані в неї для опрацювання. І після виконання функції результат буде повернуто назад в основну програму. Тобто основна програма немов робить замовлення у функції, як ти в закладі. А функція, немов піцайоло, виконує замовлення, приймає аргументи, обчислює потрібні значення та повертає результат. Користувацькі функції створюють не просто так, а тому, що в них є свої переваги. Упорядкованість коду. Програма стає більш зрозумілою та структурованою. Повторне використання. Можна створити одну функцію, а потім за потреби викликати її кілька разів і не дублювати при цьому код. Зручність налагодження. Якщо у функцію потрібно щось додати чи виправити помилку, то це можна зробити лише в одному фрагменті коду. А як створити функцію в середовищі програмування, зараз розглянемо. Розглянь таку реалізацію програми для переведення годин у хвилини із застосуванням користувацької функції. Ім'я функції hours to minutes. Так ми відразу розуміємо призначення функції – переведення годин у хвилини. У дужках вказано один параметр hours. У тілі функції створено змінну result, якій присвоєно таке значення hours – кількість годин, помножити на 60, бо в одній годині є 60 хвилин. І далі оператор return, з яким результат буде повернуто в основну програму.
Основну програму представлено трьома рядками коду з вбудованими функціями print. У першій в дужках викликається користувацька функція hours to minutes, аргумент число 10, яке передається у створену функцію, і в лапках рядкове значення для хвилин. Далі, ідентично до попередньої, викликається створена функція, але вже з аргументами 45 і 150. Спробуємо запустити цей скрипт. Бачимо в консолі результат з обчисленими значеннями кількості хвилин у годинах. Згідно з написаним кодом, в окремих рядках виведено три обчислені значення: 600 хвилин, 2700 хвилин, 9000 хвилин. Тобто результат виконання програми правильний. А тепер зупини відео та подумай, що можна змінити в коді, щоб обчислити не кількість хвилин, а кількість секунд у годині. Ім'я не впливає на виконання функції, однак воно важливе для розуміння призначення функції. Тож насамперед змінюємо ім'я функції на hours to seconds. У тілі функції замість 60 вказуємо 3600, бо в одній годині є 3600 секунд. Далі нове ім'я копіюємо та вставляємо для виклику функції в основній програмі. Аргументи в дужках можемо лишити без змін, а скорочення для хвилин змінюємо на секунди. Запускаємо скрипт ще раз. Отримуємо вже інші значення для кількості секунд у годинах. Наразі все. А для чого ти хочеш використати функції в Python? Напиши в коментарях. Запам'ятай, функція – це фрагмент коду з можливістю багаторазового виконання певного завдання. У Python розрізняють функції вбудовані та користувацькі. Приклади вбудованих функцій: abs для знаходження модуля числа, pow для піднесення числа до степеня, round – округлення числа, max – максимальне значення, min – мінімальне значення. Щоб реалізувати користувацьку функцію в Python, насамперед потрібно її створити, а потім викликати в основній програмі. Дякуємо за перегляд! Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом!